Доброго дня. Зараз є багато таких випадків, коли невідомо по яким причинам да, з'являються такі як алергічні прояви, такі як набряк носу і очі чутливі стають, у деяких людей може навіть мігрень бути. І в мене є така для вас гарна така новина, що це можна спробувати виправити собі за допомогою вправ остеомеханіки, самодопомоги, і ми можемо це зробити дуже такими нескладними вправами. По-перше, що ми маємо зробити? Ми маємо протестувати собі перше ребро. Воно тут у ямочках, тако, там, де от впадінки підключичні. Ми тут можемо подивитися рівень цих ребер. Також можемо перевірити собі ребер друге, третє і четверте ребро. Можна теж перевірити ці рівні. Вони мають бути симетричні. Також є ще один тест, коли ми просто глибоко дихаємо і дивимося собі на грудну клітину. Ліва і права частина грудної клітини теж мають рухатися синхронно. Якщо це синхронно не відбувається, або такий якийсь рух, це теж символізує про те, що є якісь дисфункції, пов'язані з грудною клітиною або з ребрами. Що треба зробити? Це дуже недовго, дуже просто, і ви можете собі допомогти дуже швидко позбутися проблем з як головний біль, це може бути набряки якісь з обличчям пов'язані. Перша вправа, яку я дам, це буде вона для першого ребра. Ми вкладаємо руку перпендикулярно свого корпусу, напружуємо, робимо кулачок і напружену руку ведемо вгору, потім перпендикулярно корпусу, тут вже ми її розслабляємо і опускаємо просто вниз. І так само ми робимо на другу сторону. Зафіксували руку, підняли вгору, опустили в сторону і опустили вниз. Тепер ми теж можемо знову перевірити. Найчастіше буває так, що, що коли ви виконуєте цю вправу, таке як ніби полегшення в цій зоні відбувається. У деяких людей навіть може якийсь там хрусть відбутися, але це повністю анатомічний рух і ніякого рычага ви тут немає, ви робите все своїми м'язами і нічого небезпечного в цій вправі немає. Тобто це звичайний рух рукою, той, що передбачуваний нашим суглобчиком, який тут у нас плечовий є. Далі ми дивимося, якщо все ж таки ребра тут залишаються ще не на місці, значить причина була не в тому, що перше ребро підтягувало його вгору, а сама причина є тут, у ребрах. Ми почнемо з нашої діафрагми, ми такі, як ніби вісімки поробимо, запропонуємо такі рухи нашій грудній клітині, підштовхуємо такі, і ми ніби прислухаємося до того, що відбувається. Це називається така як розмотка остеопатична, і ми можемо самі це повністю зробити. Навіть якщо ви не відчуваєте якихось мікрорухів під своїми руками, це залежить від чутливості ваших рук, ви можете це зробити все одно самі.
Це триває до хвилини, і потім ми закінчимо. Знову перевіряємо ребра. Якщо тут ще щось не змінилося, тоді ми кладемо пальці на нашу грудину і створюємо компресію десь десять-п'ятнадцять грамів. Тримаємо цю компресію. Ви можете нічого під пальцями не відчувати. Можете відчувати якийсь рух або е, пульсацію. Е, у кожної людини може бути своє відчуття, але ваш намір на те, що ви хочете розблокувати і прибрати дисфункції, буде дуже важливим в цій сфері. Потім ми знову робимо тест на дихання, коли ми робимо глибокий вдих, видихаємо і знову перевіряємо рух грудної клітини. А, якщо ви це вже зробили, все, тут вже все рівно, ви відновили цю функцію і спостерігаєте за тим, як змінюється відчуття у вашому тілі протягом там, півгодини-години, вже мають бути покращення. Якщо ви нещодавно піднімали щось на одне плече або одною рукою щось піднімали, це дуже часто буває таке, що зміщується перше ребро. Тому тримайте цю вправу і будьте здорові. Намасте.